Вітаю всіх та запрошую на заняття з ліплення. Діти, а відгадайте загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Здогадались? Так, це буває восени. Давайте ми з вами пригадаємо ознаки осені. Восени сонечко гріє не так сильно, як влітку. Небо похмуре, сіре, вітер пронизливий, непривітний, дощі холодні, затяжні. На деревах листячко змінює свій колір, стає жовте, червоне, золоте, різнокольорове. Сьогодні я пропоную вам створити образ осіннього дерева. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечка, стека, ваші талановиті пальчики та гарний настрій. Подивіться, у нас з вами є дерево. У нього є і стовбур, і гілочки, але не вистачає на гілочках листочків. Ось сьогодні ми з вами будемо ліпити листочки з пластиліну. Перед вами пластилін різного кольору. Для роботи нам треба відщіпувати маленькі шматочки пластиліну, а в мене вони заздалегідь підготовлені. Скочувати невеличку кульку та приліплювати її на основу. Ви це робити вже вмієте, тож роботу треба виконати самостійно. Подивіться, яке різнокольорове, гарне, яскраве вийшло листячко. Ну, справжнє осіннє дерево. Спробуйте, дітки, і ви створити таке дерево. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож до зустрічі! Бувайте!